Пане посол, вітаю вас власне на заході. Я знаю, що ви бездоганно розмовляєте українською мовою, тому моє питання буде українською. Неймовірно вдячні за підтримку вашої країни, України. А як саме Великобританія в тому числі зможе долучитися до великої відбудови України, окрім таких проєктів, як партнерство за сильну Україну?
Ну, зараз ми на другий фаз е, партнерства за сильну Україну. І це е, величезна сума, це сто п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінга. Е, і це спільний фонд, і ми маємо е, багато партнерів для цього. І це особливо для підтримки громад і регіонів е, на передовій. То я вважаю, що відбудова України це починається зараз. І це дуже важливо для цих громад, що ми можемо відновити економічні події, відновити культурне життя громад. І через цей фонд ми будемо це зробити спільно з нашими партнерами.
Спасибі, спасибі і ще раз вам велике дякую за нашу підтримку. Дякую.
Дякую вам.